Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогоднішнє відео буде для тої частини моїх підписників, які прийшли сюди, на мій канал, заради снів, яким перегукується важлива ця тема. Дивіться, я вам сьогодні хочу розказати одну, ну це ж не вигадки, нічого, це історії з мого життя. І ви знаєте, я вам чесно скажу, щоб зняти на моє життя серіал, ну, мабуть, би було сорок вісім серій, це точно. І жоден сценарист, ну, навряд чи придумав би. Чесно. От я вам кажу, я наскільки здивована, ну, життя прожити не поле перейти, от, от це точна історія. Всі, хто з мого села, всі знають, про що я говорю. У мене також є скелети свої в шафі. Я колись доросту до цього, я вам розкажу. А зараз я хочу вам розказати сон. У мене бабуся по батьковій лінії, вона дуже мене любила, я вже розказувала. Вона померла тринадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Те, що душі, що існує реінкарнація, я це вірю, я це знаю точно. Просто, знаєте, я зараз скажу комусь, ну, хтось може зі мною не погодиться, хтось погодиться. Але це моя думка, я нікому не нав'язую. Знаєте, є релігія, є віра. І релігія створена для того, щоб управляти людьми. І релігій же дуже багато, да? І я поважаю і мусульман, і, і християн, і, ну дуже ж багато, так? І буддистів. Е, дивіться, те, що переродження є, воно є. Просто в християн як? Що всі лежать і буде суд, буде пришестя Христа, да? Друге, і будуть судити живих і мертвих. Знаєте, я не можу вам це пояснити, я ж не регресолог, хоча дуже цікавилась цією темою, я знаю, чия душа вселилась в нашого Максима, я вам обов'язково розкажу. Але мене питали: Юля, ви як ставитесь, до крем... ви за кремацію чи за поховання як такове? Я за кремацію. Хоча я так думала не завжди. Чого я за кремацію? Я так вважаю, що душа так швидше йде на переродження.
Хоча є такі душі, які одразу йдуть, а які не одразу. От хрещени в мене душа, та пішла зразу, я точно знаю. І бабусі пішла зразу, бо вона мені снилася тоді в санаторії, і хрещена ж точно так. Вони мені приснились, я бачила, як вони побачились. Мені приснився сон буквально перед дев'ятью днями, що вони зустрілись і йдуть поле впереді, і таке, як ліс далі. А я, ви куди? Е? А я, а я, а що ви? Вони пішли, помахали. Ну, можна сказати, то, що я притягнула за вуха і так далі, і тому подібне, і що в мене мозок, от, що в мозку було, що я собі так думала, та й було, да? Але я вам зараз розкажу одну історію, від якої кров холоне в жилах, чесно. Померла батькова мама, бабуся, да? І перед роковинами, перед роком, ну от їй там рік через тиждень, за тиждень десь до того, плюс-мінус, сниться мені сон, що вона сидить в лісі. Хто з нашого села, той знає, там, де літні лагеря. Там ферма була літня, да? І посадка. А я приходжу, а ліс, знаєте, який? Листяний, і погода, от листя опало, і ліс такий, знаєте, нетронутий. Ну, такий опавше, опавше листя, от свіжо, ну, ні, ніхто не ходив по тому листю. І така, таки, ну, сира погода. І вона сидить під деревом. Я кажу, ба, Боже, чого ви тут сидите? Вона, я тут живу. О Боже. І вона мені каже, я так їсти хочу, так їсти хочу, так булочку хочу. Ні, так їсти хочу. А я кажу, ну пішли, пішли, десь щось знайдемо. Я її забираю, ми йдемо. Заходимо, якась, знаєте, як їдальня, от, ну, велика їдальня, де готують їсти, там такі великі каструлі, все перемито, все пусто, все чисто, все перевернуто, і нема нічого їсти. Я одну каструлю піднімаю, другу, а вони пусті. Боже, що ж мені їй дать їсти? І стоїть такий піднос і булочки, плюшки з сахаром посипані, цукром. А вона каже, диви, які, дивись, скільки булочок, дай мені булочку. Я кажу, нате. А вона пережила голодовку, вона дуже любила хліб свіжий. Ну, всі люди, хто пережили, вони знають, я про це розказувала вже. Померла вона в дев'яносто три роки. І вона була двадцять п'ятого року, і я беру цю булочку, даю їй, ми приходимо до нас додому, а я кажу, ба, оце тут живіть, не ходіть, ось це ж ваша хата, отут. А в них там були е, Ну, контри сімейні такі, скажімо так, да, негаразди з невісткою. І вона каже: ти що, вона ж мене вижене. Ні-ні-ні, от веди мене додому. Я кажу: ба, ну куди ж я вас сюди веду? Вона: я вже попоїла, от веди мене додому, у мене ще є булочка. Ну, я її одводю ж опять же в той ліс, привела, посадила під те дерево, якесь лахміття. І вона каже: іди, а вже ніч, темно. Я кажу: ба, я коло вас побуду. А вона: ні, іди, іди додому, не надо, я, я тут живу. Боже, я кинулася рано на роботу. Так, знаєте, після цих снів дуже тяжко на душі, і треба переварити. І то, що кажуть, що покійні, ну, мертві, да, ті, хто перейшов, сняться на погоду, на погоду вони сняться по одному, щось марудиться і не пам'ятаєш до ранку. А це сняться перед ранком і чітко ти знаєш. Я біжу на роботу наяву, вже все, вже сон приснився. Я біжу на роботу, забігла, там у нас свіжий хліб, випічка, купила плюшки, купила гостинців, купила кави, прибігаю на роботу, кажу дівчатам: дівчата, сідайте, їжте отут і зараз, кидайте роботу, їжте. Вони поїли, ну, царство небесне, все. Поїли, нагодувала. Ну, і минає ще пару днів, приїжджаємо ми в село, я кажу хрещеній: давай поїдемо на кладовище. Ну, давай, звісно, і вже ж її мама померла, ну, друга ж моя бабуся півроку. Ну, і ми приїхали, стоїмо на кладовищі, погода така, ну, листопад місяць. Я кажу: пішли до баби Моті сходимо. І я приходжу, ну і ми пішли всі. В мене було печиво, я взяла, як зараз пам'ятаю, цукерки були, які там, не знаю, і печиво було оце Наполеон. І я приходжу до могили, отак стою, і ви вірите, ну, всі помітили, ну, як вклякла, знаєте, в мене, що ж там таке? А там поряд з могилою абрикос і опало листя. І на могилі лежить нетронуте, ну, пам'ятника ще не було, нічого не ставили, там же ж родичі. І вся могила застелена листям. Отак, як воно опало, так воно лежить нетронуте. І в мене така зразу в голові: я тут живу. Я в шокі була, якщо чесно. Я коли розказала цю історію чоловікові, хрещений, вони були в шокі. І приснилась, вона мені тоді вона мені приснилась, що тут впаде, вас не зачепить, я розказувала сон, да, на, про війну. І потім вона приснилась мені, <clears throat> коли мені снились всі мертві, всі дружно, коли вони прийшли всі до мене в гості, всі родичі обідать.
Тільки вона баба, мам, ну, хрещеної мама не прийшла по материній лінії. Я вже потім поняла, що душа пішла на переродження. І знову прийшла, і бабуся прийшла. І я вже тоді зрозуміла, що пройшло багато років, поки в неї, ну, от душа пішла до, до родини. Тому чогось я за кремацію. Ну, це чисто моя особиста думка. Нікому не нав'язую. Отак. Отакий був сон. І чітко, як наяву. Ще було дуже багато гарних снів. Ну, я обов'язково вам це все розкажу. Вам добра, миру, спокою, достатку, затишку. Всього самого найкращого. Не забороняють, ну як, не то, що церква не підтримує, щоб дуже довго сумували, ну, скорбили, да, російське таке слово скорб, за мертвими, чого, ну, за, за новопристалими, як кажуть в церкві, да? Того, що всі хвороби, всі хвороби починаються через це. Не можна багато отак, ну, побиватися. Звідки я знаю? Та з власного досвіду знаю. Хіба не загриміла я в лікарню після хрещеної? І хіба я її не приплакала? Приплакала. Обов'язково розкажу. І інколи це одне діло, що це погано для вас, а друге діло, що це погано для них. І вони просять, сняться, просять. Я вам розкажу, як мені знайомий приснився, як він мені казав: піди, скажи матері, піди, скажи моїй матері, що я не можу до неї прийти. Я думаю, вони не образяться, це мої колеги. Якщо я поділюся з вами цією історією, я обов'язково розкажу. Тому, як би це важко не було, але інколи, ну не то, що інколи, не можна дуже отак побиватися і плакати. Бо їм там гірше, повірте, в рази. Ми живі і нам треба жити раді живих. І поки ви не почуєте, як падає земля на віко, не почуєте оцей звук, все можна змінити. Після цього вже нічого не змінити. Я ці слова казала вчора.
Всі, хто з мого села, знають про що. І не ображайте своїх дітей, підтримуйте їх. Бо, бо йдучи на цю землю, ваші діти вибрали саме вас, і щоб ви стали їхніми батьками. Повірте, їм багато показують картинок. І чого люди не пам'ятають до трьох років себе? Бо їм стирають пам'ять. Але про це в наступних відео. Я обов'язково вам розкажу. А ви тим часом запитайте своїх діток, внуків маленьких до трьох років, отак невзначай. А хто були твої батьки? А хто в тебе був? А з ким ти жив до, до нас, коли до нас прийшов жити? Повірте, відповідь вас здивує. Я вам чесно кажу, хоч це і звучить, ну, так сумбурно, нам Максим сказав, і ми були в шокі. Як вияснилось, да, таки він правий. Тому цінуйте своїх дітей, поки всі живі і здорові. Бо діти також мають право на своє життя. Отак. Вони дорослі. І знаєте, я зараз скажу таку річ, багато хто зі мною не погодиться, я це знаю. Але я вам скажу з власного досвіду. Поважайте своїх дітей, думку ваших дітей. Знаєте, бо якщо навіть вам здається, що ви правильно живете життя, ну це вам може тільки здаватись і на вашу думку. Ех, наші діти, знаєте, вони кращі нас, вони розумніші. Це однозначно. Е, інколи досвід до когось він приходить і в тридцять п'ять, і в сорок, а до когось і до сімдесяти не дійде. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Ось Максим тут. Іди покажи фотоапарат. Іди. Ось бачите, Максим наш з фотоапаратом. Да.
Да. Тільки
Скажи всім привіт. Да, привіт.
ма- мама.
Знаєте, бо не завжди, далеко не завжди, в сім'ях родичі – це рідні люди. От повірте. І саме боль... найбільш боляче, коли зраджують родичі. А знаєте чого? Бо коли тебе зраджують, ну, предають, є таке російське слово, чужі люди тобі не боляче, бо вони тобі чужі люди, тобі не болить. Ну, ладно, махнула рукою, пішла далі. Отак.
І не думайте, що от діти молоді, дурні, що вони знають. <clears throat> Інколи можна прожити все життя і так і не зрозуміти сенс життя. А інколи можна дожити до половини і зрозуміти. Або не знаєш ніхто, скільки кому не відміряно. Ми ж всі стоїмо в черзі, хтось раніше, хтось пізніше. Тому так. А в кожного своє життя. І знаєте, я ж уже казала, ще раз повторюсь, ви ж захотіли дітей. Не вони вас, а ви. Точно так і я до своїх дітей ставлюсь. І вони гості, і вони виростуть, і підуть, і буде в них своє життя, і хай йдуть собі з Богом. Я хоч віддихну, якщо чесно. А що? Ні, ну серйозно. Ось знов скажуть, що суржик не можна слухати, неінтересно розказують. Ну, давайте трохи пожартуємо. Я буду думати, слава Богу, пішли. Потім сяду і тихенько буду плакати, як он Влад пішов, да, і я ходила. Але вони діти, вони мають право на своє життя. І аби їм було добре, мені все одно, хай хоч дідька лисого веде. Аби тільки їм добре було. Я ж звідки знаю, що в них там в сім'ї робиться, да? Хай собі живуть діти. Отак. Бо діти – це дорослі особистості. Вони виростають і мають право на свою думку, і вони наб'ють шишки, і вони будуть вчитися на своїх помилках. Ви ж теж на своїх вчились. Трохи пронаболіла. Я вас всіх люблю. Всього вам найкращого. Вибачте, може, я когось образила, може, комусь не, не відгукується моя думка. Ну, вона в мене така. На жаль, чи на щастя. Скажу зразу, думала так не завжди. Ой, не завжди. І саме найбільшим, знаєте, мені як було, пенділем, скажімо так, поштовхом були слова «Іди, йди, подивися, що в тебе буде». Це було дуже боляче слухати, дуже. Нічого, пережила. Переплакала, перекліпала, перетужила та й живу собі далі. Чого і вам бажаю. Миру, достатку, спокою. Тримаємось. Все буде добре, повірте, все. Навіть якщо вам сьогодні здається, що це вже все кінець світу і найгірше бути не може, я сто разів уже цю фразу говорила. Знайте, що завтра знов зійде сонце. І це тільки вночі темно, а вдень буде світло.
Мені казали: "Юля, ви така оптимістка, от на вас дивись". Та-да. Щоб не плакати, я сміялась. Отак. Друзі, сто п'ятий раз прощаюсь з вами, цілую, обнімаю. Ну, на цей раз уже <laughs> точно. До наступних зустрічей, бо в нас виключили світло. Тому вже і бачите, який. А, секунду, момент. Дивіться, покажу вам фонарь. Може, кому треба. Ось, бачите, лампа для кемпінгу називається. Видно вам? Ну, він не дешево стоїть, але така класна штука. Оце він у нас один світив, бачили, да? І вистачає на чотири години, навіть більше зарядки. Тому, може, вам кому знадобиться. В нас тут потужність п'ять, п'ять тисяч ампер. Отак. Не реклама, нічого, вже йому сто літ в обід. Отакий. Все, до наступних зустрічей. Світла й тепла в ваших домівках.